Протягом тижня в нашому місті тривала акція «За чисте довкілля». Коростенці взялися за мітли та граблі. Переважна частина мешканців прибирала у суботу. До великої толоки приєдналися комунальники, працівники підприємств, установ організацій, представники політичних об'єднань та партій. Усі згуртувалися, аби навести лад в нашому місті та довести, що воно є найкращим на землі.
Этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые банты.
В прошлом году было гораздо грязнее, и мы вывезли гораздо больше мусора. В этом году намного меньше. Молодцы коростенцы, умнички, и идем в лучшую сторону.
Взрывают птицы крыльями восход, и куда-то уплывает белый пароход. Этот город не похожий ни на что вокруг. Улыбается прохожий и за 5 минут, помогая человеку верить в чудеса, распускаются фонтаны прямо в небеса.
Ви знаєте, коли їдеш по місту і бачиш, що місто прибране, то приємно жити, дихати, зустрічатись. Коли воно зовсім іншого, після зими, коли ми бачили, то дуже неприглядна була картина. А от дійсно, коли люди самі вийшли і самі для себе, ніхто не примушує. Дійсно, ми повинні бути господарями в своєму домі і не по вказівці керівництва чи старше когось виконувати, а це дійсно повинен бути поклик душі.
И розовые сны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот город самый лучший город на земле. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна.
Кожен рік я приймаю участь в суботнику. Я прийшов сьогодні з другом, однолітком прибирати територію, щоб наше місто було чисте.
Щоб чисто було в лісах, щоб можна було спокійно ходити там по парку. Там. А то йдеш і бутилки, пакети, наклейки всякі. Мусора багато.
Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу.
А як ти думаєш, взагалі потрібні такі суботники?
Так.
Для чого?
Для того, щоб було все довкілля чисте.
Знаю, где еще на этом свете есть такая же весна.
Пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда.